Доброго дня, любі малята! Я іноді думаю, чому не всі люблять осінь? Мабуть, тому, що вона дуже сумна, бо закінчується літня пора, починає холоднішати. Завмирає все навкруги. Можливо, для декогось це кінець літа, кінець розваг. Але ж я впевнена, осінь – це чудова пора року. Навкруги все в жовто-гарячих кольорах. Я люблю осінь за те, що частенько іде дощ. Можна посидіти з книжкою, слухаючи мелодію зливи. Але в той же час я не люблю сильний вітер. Якщо ми порівняємо перший місяць осені вересень і останній місяць осені листопад, це начебто дві різні пори року. Дуже часто і різко змінюється температура повітря. Малята, а чи любите ви осінь? Розкажіть мені, будь ласка, що для вас осінь? А зараз, мої любі дітки, я пропоную вам послухати мелодію осіннього дощу. Я впевнена, мої любі малята, що ви теж зі мною погодитесь і скажете, що осінь – це дуже прекрасна і затишна пора року. Бо у природи немає поганої погоди. Тож, до нових зустрічей, малята! До побачення!